Київський університет права – єдиний навчальний заклад, підпорядкований Національній академії наук України. Сучасна будівля та територія оснащені всім необхідним для комфортного навчання. Акцент не лише на освіті, а й на спорті, культурі та науковій діяльності. Велика бібліотека із широким вибором літератури завжди відкрита здобувачам як коворкінг. Не просто навчання, твій всебічний розвиток. Цей принцип діє в Київському університеті права вже протягом майже 30 років існування вишу. Візитівка університету – його музеї, зокрема музей криміналістики імені Ганса Гроса, що зберігає в собі реальні речові докази, інструменти криміналістів, фото з місць злочинів і багато іншого. Ідемо далі. Музей підробок та піратства – перший в Україні університетський музей, створений спільно Українським альянсом по боротьбі з підробками та піратством. Лекції з права інтелектуальної власності ще ніколи не були такими цікавими.
В стінах Київського університету права НАН України постійно проходять виставки мистецтва. Університет виставляє роботи українських художників, найкращі з яких потрапляють у колекцію вишу. Атріуми – наші локації для масових заходів. Відкриті лекції, майстер-класи, концерти – усе це проводиться тут. А зовнішній вигляд цих аудиторій уже давно став візитівкою університету.